Нові правила мобілізації, боєць відслужив на його місце, когось потрібно буде поставити підготовленого. І нові скандали Невже голови ОСББ здаватимуть до ТЦК жильців, а роботодавці відвозитимуть туди працівників. Нам потрібно створити правила і не вже піксель вдягнуть усі. Питайте у хлопців, які воюють, чи готові вони що їхніх дружин так теж призовуть. призвуть. І скільки насправді потрібно мобілізувати бійців для фронту? Факти тижня проаналізували детально усі запропоновані новації. Війна триває біля Авдіївки, Куп'янська, Оріхова і ще кількох десятків міст і сіл України. Бойові дії сточують наші резерви. Гірка правда в тому, що тих, хто вже тримає зброю в руках, нам не вистачає. Ми себе чомусь переконали, що оті люди, кого ми вже відправили на війну, вони мають нам принести цю перемогу, і їм не треба ні поповнення, ні заміну. І більш того, взагалі ми вирішили, чомусь що ми її достатню кількість вже туди відправили. А тепер наша справа сидіти, пити каву, говорити по телефону, ну так і бути час від часу донатити. От і е, тоді перемога на... Близиться? Ну на жаль, в такий спосіб вона наближається не в ту сторону. в такий спосіб вона наближається до Москви. Коли буде ротація, відпустки не кажучи вже про перспективу демобілізації, це теми, які все частіше військові обговорюють і на фронті і в тилу. Але хто там потрібен, перш за все, і яким має бути цей ресурс? Суспільство чекало відповідей від верховного головнокомандуючого. І Володимир Зеленський цього тижня озвучив чітку цифру із посиланням на військове керівництво. Вони запропонували мобілізувати додаткових 450-500 тисяч людей. Якщо ми говоримо про додаткові сили мобілізаційні, ми повинні знайти демобілізаційні процеси, і це буде повинно виконати бути предметно. З конкретикою і з великою повагою до воєння. Це фактично половина від сьогоднішньої чисельності Сил оборони України. Але навіщо стільки? І чи потрібні ці додаткові півмільйона бійців всі одразу? Опитані нами експерти кажуть: ні, це загальний комплекс заходів, які прогнозований і планований насправді не одразу. А приблизно десь на півтора роки пояснюю, чому річ у тому, що згідно змін, які мають бути в закону законопроектах, а я думаю, вони будуть прийняті вже як за основу закони, це перш за все, якщо там 24 місяці боєць відслужив. В армії по мобілізації із них 12 місяців був на лінії розмежування на лінії фронту. Це означає, що він має право на трьохмісячну відпустку. Значить, на його місце когось потрібно буде. Поставити підготовленого, а це все час до всього мова не обов'язково про тих, хто безпосередньо братиме участь у бойових діях. Наприклад, в армії США один воює, а одинадцять підвозять патрони, забезпечують логістику, евакуюють і лікують поранених. От щоб один сержант Джон Рем десь бігав по горах Афганістану і крушив меджехедів. От одинадцять інших непомітних бійців різного рівня в різних частинах мають забезпечувати, щоб працювала вся оця машина. Ясно, що у нас співвідношення не один. До одинадцяти, ми не можемо під час війни собі цього дозволити. Але ну, грубо не буде помилкою сказати, що на кожного нашого бійця на нулі мінімум троє-п'ятеро мають працювати саме в усіх цих коліщатках. А армія це в першу чергу саме дуже великий механізм. Такого саме планують залучати до мобілізації. І головне, як в парламентському комітеті з питань нацбезпеки і оборони. Безліч пропозицій. І нові з'являються ледь на щодня. Нині їх активно обговорюють не лише там, але й в інтернеті. Одна з вже ухвалених, але не впроваджених пропозицій обранців зменшити мобілізаційний вік з 27 до 25 років. Та чи це допоможе зібрати таку кількість бійців? І чи це справді потрібно? Єдиної думки немає. Хоча і військові, і аналітики не приховують молодь на фронті, потрібна людина, яка живе в сучасному вимірі, яка добре орієнтується в сучасних викликах, оскільки вона вже десь спробувала себе в реалізації в цьому житті, отакі. Люди надзвичайно будуть важливі в армії на. На штабних посадах, на тилових, на логістичних, на посадах тих самих операторів дронів, операторів в системі протиповітряної оборони, тому що власне їх легше садити зараз. Все комп'ютеризовано, і на насправді такі люди будуть набагато швидше і легше адаптовуватися Та напевно найбільш резонансною стала пропозиція мобілізувати жінок, про що говорять вже давно, але нещодавно у своєму Фейсбуці про таке написала скандально відома нардеп Камар'яна Мар'яна Безугла. Щоправда, вказавши, що альтернативою призову в ЗСУ для жінок може бути служба на оборонних підприємствах. Та чи не вже піксель мають дійсно вдягнути усі такої потреби, зазначають воєнні експерти, поки немає. Тому швидше за все це не інакше, як промацування громадської думки, і норма не приживеться. У нас чоловіків призовного возрасту віку, які наразі не служать. В нас все-таки кілька мільйонів. Тому ну, найскромніша оцінка – 3-4 мільйона. Нам більше мільйона призивати взагалі немає потреби. От де тут в цій схемі з'являються ще й жінки, ну це абсолютно з військової точки зору, це абсурд і нонсенс. А зате навпаки, зате спитайте у хлопців, які воюють, чи готові вони, що їхніх дружин так теж призубри призовуть поруч з ними, а всі діти лишаться на невідомо в кого є там дідусь, в кого є бабуся, в кого ну це. Це абсолютний абсурд. Тим паче, що навіть в самому комітеті ця пропозиція підтримки не знаходить. Був прийнятий закон, що всі жінки стають на облік за своїм власним бажанням, а стають тільки ті е, примусово, хто мають медичну освіту. Все, Верховна Рада прийняла закон. Зараз до цього повертатися з моєї точки, з моєї точки зору не варто. І я сподіваюся, і я хочу вірити. І я знаю, що в нашій країні вистачить чоловіків, які захистять своїх жінок, і не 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 їм не потрібно буде йти і воювати замість них. А ось що насправді потрібно, так це чіткий термін мобілізації і осяжні перспективи відпусток для тих, хто вже боронить країну. Тут, схоже, консенсус є. Всі служать 36 місяців, якщо але якщо ти е, прослужив 18 і при цьому був 6 місяців, е, приймав участь у бойових діях, ти можеш, можеш мати право після 18 звільнитись. Якщо ти не приймав участь у бойових діях, служив десь там у ТЦК, е, це важливий орган, або там десь був тил або логістику, ти можеш 36. І це тільки пропозиції, це не означає це те, що ми подаємо для дискусії. Ще одна новація стосується того, в якій формі має проводитися вручення повісток в Запоріжжі та Полтаві. Представники ТЦК разом з правоохоронцями обходять квартири на Київщині. Анонсують появу спеціальних блокпостів, де будуть перевіряти військовий облік чоловіків. Ось документ на підтвердження. Повістки також зможуть невдовзі вручати голови ОСББ і старости сіл. А от роботодавців можуть зобов'язати видавати тих, хто не став на обліки, доставляти таких працівників до ТЦК. Це все засоби, на які доводиться йти. От, грубо кажучи, є величезна дірка в законодавстві, і замість того, щоб її закрити, просто ТЦК, місцеве самоврядування пробують нагинати, от якось вирішить питання. І от вони вже на свій, на свій розум вирішують, як вміють. Хтось чемно ходить по, по квартирах, хтось так само чемно ледь не рекламну кампанію на вулиці проводить. І їх змушують вирішувати проблему, яку насправді вони не можуть вирішити. Зараз тих, хто ігнорує. Повістки з вимогами стати на облік лише штрафують, але лунають пропозиції ввести за це кримінальну відповідальність. Хоча експерти кажуть, передчасно спочатку треба все упорядкувати, зокрема, ввести в дію електронну систему, що буде синхронізована з існуючими реєстрами, і де буде видно, хто став на облік, а хто ні. Нам потрібно створити правила. І потім вже там щось підвищувати, тому що у нас зараз незрозуміло, як дають ці повістки, хто мають право, не мають багато адвокатів просто, скажімо, нівелюють те, що відбувається. Чи має на вулиці представник ТЦК вручити повістку? Закон говорить, що ні, що це має бути воєнком, там приведено, людина має розписатися. Тому нам потрібно прописати чіткі правила. І вже коли в нас будуть чіткі правила, люди будуть знати ці правила, що вони мають там ходити з посвідченням, бути. Прописаними, а потім вже відштовхуватись, чи потрібно нам чи не потрібно робити так, щоб там за це була більша відповідальність. Зміни необхідні, наголошує і головнокомандувач Валерій Залужний. Але поки в тому, що пропонують нардепи, а з ними і влада на місцях чимало дискусійних питань відтак, що дійсно потрібно, а що ні, треба ретельно зважувати. Що стосується питання мобілізації то ну те, що треба підсилювати, а повернути в ті межі в ті рамки, як працювали раніше. Тому що зараз це, скажімо так, проблема тих хлопців, які воюють на передньому краї. Їх має хтось замінювати. Які пропозиції приживуться, а які ні? Аби зрозуміти всі нюанси змін до правил мобілізації, необхідно знайти хоча б проект документу, про який йдеться. Наразі ж на сайті парламенту його поки що немає. Законопроект ще не зареєстровано, тому ці всі пропозиції це лише пропозиції. А те, що зараз обговорюється, усього-навсього чернетка майбутнього документу і перспективи її розгляду досить не визначені. Всі ці питання мають бути не в Верховній Раді. вже опрацьовані тоді, коли будуть зроблені заяви президента, ще раз кажу, Кабміна, міністра оборони, головнокомандувача, які нам чітко скажуть шлях. Ми йдемо по цьому. Шляху, ти не чиїсь, скажем, думки, а саме те, що хоче там верховний головнокомандувач, головнокомандувач і міністр оборони. Тому подати його можуть в будь-який момент, хоч сьогодні, хоч завтра. Ну я думаю, там не знаю до кінця року. Але питання, як він буде далі, йти, це ж не те, що його подали його. Відразу там почали розглядати у багатьох є свої думки. Дещо я навіть бачив сьогодні в чаті у багатьох людей вони відрізняються від того, що написано. Звісно, люди будуть подавати правки або не будуть його підписувати, будуть за це боротися в залі там виступати. Під таку мобілізацію ще й потрібні чималі гроші, які ще треба знайти за підрахунками президента. Йдеться про додаткових 500 мільярдів гривень. Ну, якщо приблизно екіпіровка військового, я не ну, скільки там поза певно поза 100 тисяч другий момент, знову ж там заробітна плата, наприклад, того ж самого стрільця – це від 22 тисяч. Так, плюс там даємо бойові, ну будемо говорити в ідеалі 100 тисяч, тобто, ми, хоча це теж ну, маємо в місяць приблизно видатки на. Бійця для того, щоб він воював, це є 100, 120 тисяч, плюс харчування, логістика, якісь оплати, послуги і так далі, які не є зримами, але вони є. Плюс боєкомплект. Ну от маємо приблизно напевно 1300 потяни потягне у місяць. Утім, немає жодного сумніву в тому, що додаткові сили і резерви нам потрібні, тому що на карті стоїть найдорожче спокійне і безпечне життя всієї країни. Павло Васильов, факти тижня, СІТІВІ, Єдині новини.